Сьогодні з вами поділюсь таким літнім-літнім спогадом. Ситуація колись давно була на морі. Дівчинка з мамою підходять ближче до води, і жінка у захваті каже: «Але сьогодні водичка гарна, така бірюзова-бірюзова». Від слова «бірюзова» на мене аж рвучко війнуло Росією. Але не все так, як здається на перший погляд. Я пошукала інформацію і ось що знайшла. Слово «бірюзова» похідне від бірюза або туркус. Це мінерал, напівдорогоцінний камінь блакитно-зеленого кольору. Тож українською бірюза – це один з правильних варіантів назви цього матеріалу, мінералу. Відповідно, бірюзовий – це не росіянізм. Але якщо ми говоримо про колір, послухайте, скільки у нас відповідників. Блакитний, лазуровий або лазуровий, лазурний, небесний, аквамариновий, барвінковий. Як на мене, барвінковий трішки інший відтінок, але саме його я хочу навести у приклад. Перше, щоб просмакувати нашу мову, а друге, щоб ви побачили, що письменники використовували цей колір, власне, як блакитний. Море було таке барвінкове, ніби хто половину земного виднокругу загорнув у широченний сувій блакитного шовку. Юрій Збанацький. Сьогодні я з вами поділюсь таким словом також про колір. Я чула його один раз у житті, і це було приблизно півроку тому. Річ у тім, що це слово московити настільки утискали, що воно майже ніде не використовується. Шарлатовий. Так, ви все правильно почули, і у мене з дикцією все гаразд. Шарлатовий. Напишіть, до речі, чи чули таке слово. Шарлатовий походив від іменника шарлат або пурпур. Це поєднання червоно-фіолетового кольору. А прикладом, прикладом будуть рядки Василя Стуса. Шарлатовою скрипкою скрипне ранкове світання, бо й не счулася ревна, як рання зоря зайнялась.